Олег Булгаков родом з Михайлівки Василівського району. В правоохоронних органах служить з дві тисячі дев'ятого року. Має звання капітана. У дві тисячі чотирнадцятому став на захист України. Продовжив боронити нашу країну від ворога і під час повномасштабного вторгнення. Воював на різних напрямках, зокрема і на Запорізькому. Має численні поранення. Вкрай важкі отримав на Запорізькому напрямку під час повномасштабного вторгнення. Сталося це п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Під час виїзду з позиції наїхали на міну вибухову. І так трапилось, що більше всіх пострадав я. Поранення ног, рук, ну, плеча, ока лівого. Тут ампутація ноги вище коліна, тут стопи. Дві. Зараз відновлюсь. Намагаємося на короткий час стати на ноги, скажімо так.
Зараз Олег пересувається на тренувальному протезі. Основний, каже, ще виготовляють. Чоловік розповідає, у Запоріжжі родина житло винаймала та ще й на дев'ятому поверсі. З урахуванням травм Олега добиратися до квартири було вкрай важко, а під час погодинного вимкнення світла, коли не працював ліфт, взагалі неможливо. Тепер такі незручності позаду. Нині Олег та його родина отримали ордери й ключі від нової квартири від міськради.
Це вам на пам'ять від Запорізької міської ради. Дякуємо. Так, бажаємо вам тут бути щасливими, жити своє життя і дякуємо вам за вашу мужність. Враховуючи, що вони не мали свого житла в місті Запоріжжя, безумовно, це для нас пріоритет – зараз допомагати таким людям. Ми розуміємо, що виклики з житлом взагалі для внутрішньо переміщених осіб – це первинна, дуже важлива потреба, тому що це базова потреба. І нам потрібно над цим працювати. Але коли людина ще втрачає здоров'я, виконуючи свій обов'язок по захисту батьківщини та територіальної цілісності, мені здається, що саме такі люди мають бути в пріоритеті як у держави, так і у органів місцевої влади.
Нова квартира має дві кімнати. Вони облаштовані так, щоб ними було зручно пересуватися на інвалідному візку. Біля оселі облаштовано пандус. Загальна площа помешкання становить сорок вісім, житлова – майже двадцять чотири квадратних метри. Завжди поруч з Олегом і підтримує чоловіка дружина Катерина.
пятнадцатого одиннадцатого двадцать третьего года.
З п'ятнадцятого листопада двадцять третього року до сих пір з ним. Щодня, лікарні, реанімація, все. Йому одягнули протез, сказали стояти рівно, тримати рівновагу. А він пішов, йому хотілося йти.
Нова квартира родини Олега розташована в гуртожитку Хортицького району, але має окремий вхід. Раніше це було нежитлове приміщення, яке можна було використовувати, наприклад, як офіс або склад. Але в міській раді вирішили перетворити це приміщення на житло, яке відповідатиме потребам людей з інвалідністю. На його реконструкцію спрямували кошти міського бюджету. З початку повномасштабного вторгнення вже десять нежитлових приміщень переобладнали та передали нашим захисникам. І це лише початок, запевняють в міськраді.
Такий нежитловий фонд на перших поверхах є дуже зараз актуальним і реально можливим для адаптації для людей з інвалідністю, для маломобільних людей. Тому почали працювати з цим приміщенням і не тільки з цим.
А й взагалі все, що є в комунальній власності нежитлового сектору на перших поверхах, де можливо облаштувати пандус або якісь зручності для поселення, переміщення, виходу, входу, почали з ними працювати.
Олег каже, найбільше його бажання нині швидше знову навчитися ходити. А ще родина мріє про діток. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.